15 березня починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про запобігання пожежам в екосистемах. Наш гость сьогодні Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи Управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України. Пане Анатолію, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, пане Анатолію, поділіться, будь ласка, статистикою пожеж в екосистемах за минулий рік, можливо, вже є дані за перші місяці цього року, і як ця статистика розподілена по сезонах і регіонах.
Так, на жаль, статистика змушує нас проводити ось такі брифінги, оскільки в цьому році ми спостерігаємо збільшення кількості пожеж в порівнянні з минулим періодом. Так, для прикладу, в минулому році за цей період виникло біля 1000 пожеж, а в цьому році вже 2,5 тисячі пожеж. До речі, за 2 місяці цього року в нас вже є троє загиблих і 5 осіб травмованих внаслідок пожеж. ДСНС попереджає, що потрібно дотримуватися вимог пожежної безпеки, оскільки це шкодить не тільки довкіллю, а і людям, тваринному і рослинному світу.
А яка причина зростання кількості пожеж? Тому що інформування населення збільшується, попри це ви кажете, що кількість пожеж також збільшується.
Основна причина пожеж, на жаль, це навмисні спалювання сухої рослинності, і також значно менша частина – це необережне поводження з вогнем. На жаль, так заклалося з давніх радянських часів, що люди в основному літнього віку З настанням потепління починають активно наводити порядки на своїх ділянках присадибних, прилеглій території, шляхом випалювання рослинності. Але, на жаль, це, як показує статистика, як говорять екологи, фахівці сільського господарства, на жаль, це не приводить до підвищення родючості ґрунтів, до покращення вигляду присадибних ділянок, а це приводить до забруднення екологічного території, до погіршення здоров'я громадян, в основному тих же літніх людей, і також до знищення рослинного тваринного світу. Але в умовах війни, коли держава несе ще додатково великі матеріальні збитки на гасіння цих пожеж, то це взагалі недопустимо.
А чи потрапляє в цю статистику пожежі, які виникли в результаті російських атак, чи збиття дронів, ракет і так далі?
Так, такі пожежі трапляються, але вони, на щастя, їх не так багато, як тих випадків, коли люди навмисно спалюють суху траву. При цьому, до речі, страждає не тільки довкілля, а інколи і люди, бо є загиблі і травмовані внаслідок таких спалювань сухої рослинності.
Давайте ще раз зафіксуємо, як запобігти таким пожежам, як правильно поводитися людям.
Першочергово це не потрібно випалювати суху рослинність. Екологи і працівники сільського господарства рекомендують все-таки компостувати залишки сухої рослинності і таким чином використовувати як добриво. Також більшість територіальних громад організовують централізоване вивезення такого сміття. Тому потрібно звертатися в територіальні громади, коли немає можливості компостувати, потрібно звертатися до територіальних громад, щоб вони організували транспорт і централізоване вивезення і утилізацію цих відходів. Зрозуміло, що найбільшу небезпеку несе це розповсюдження таких незначних пожеж у великі масштаби, це пожежонебезпечний період. В цей період громадянам не потрібно відвідувати ліси, інші відкриті ділянки без потреби, тому що саме така їхня недбалість, наприклад, коли відвідують ліс на транспорті, відбувається ненавмисне загорання того сухостою від вихлопних труб автомобілів, іншої сільськогосподарської техніки. Тому потрібно утримуватися в такий період від відвідування екосистем. Відповідно, відпочинок також повинен бути безпечний. Люди люблять наші відпочивати на природі, і це інколи стає причиною пожеж. Тут також потрібно бути обережним.
Що робити, якщо людина стала свідком пожеж, які її перші кроки?
Першочергово потрібно викликати пожежно-рятувальну службу, працівників ДСНС. Тільки таким чином можна якнайшвидше загасити і забезпечити нерозповсюдження цієї пожежі. На жаль, як показує статистика, основна загибель людей відбувається за того, що вони розпочинають самостійно гасити пожежу, яка вийшла з-під їхнього контролю після спалювання сухостою. І більшість літніх людей стають заручниками пожежі, саме тому, на жаль, гинуть і травмуються. В основному це літні люди. Але є випадки, коли і люди, і молодь гине на таких пожежах. Останній випадок я наведу в Харківській області на 8 березня. Чоловік, мій однолітка, вирішив спалити сухостій. Піднявся вітер, пожежа вийшла з-під контролю, чоловік намагався гасити цю пожежу, загорівся одяг і чоловік, на жаль, загинув. І такі випадки не поодинокі. Тому ми попереджаємо, що діти і внуки повинні проводити профілактичну роботу із літніми людьми. Це досить важливо, тому що їм важко їх переконати через засоби масової інформації, не спалювати сухостій. До цієї роботи повинні залучатися і діти, і внуки, і сусіди. Тільки спільними зусиллями ми зможемо зменшити кількість цих пожеж, а також і загибель людей.
Ну і я хочу повернутися до статистичної інформації. Ви зазначали, що двоє людей загинуло цього року, вже один в Харківській області. Де ще сталася така сумна смерть? І взагалі, які області, регіони є лідерами цієї сумної статистики?
На жаль, загибель дійсно трапляється і досить часто людей. Найбільша кількість пожеж в цьому році виникла у Дніпропетровській, Одеській, Івано-Франківській, Харківській і Київській регіонах. Це, як показує статистика, найбільші регіони. Більшість із цих регіонів, як ми можемо помітити, це прифронтові регіони, де ведуться бойові дії. Але наголошую ще раз, що основні причини таких пожеж – це недбале і навмисне порушення правил пожежної безпеки нашими громадянами. Для прикладу хочу зазначити, що такі пожежі часто виходять з-під контролю саме із-за погодних умов, поривів вітрів. Якщо ми пам'ятаємо, остання така резонансна пожежа відбулася в Києві на Осокорках, коли вигоріло більше 3 гектарів сухостою.
Звісно, завдано екологічних збитків. На жаль, на щастя, люди не постраждали, але було затрачено дуже багато матеріальних ресурсів держави на гасіння такої пожежі.
Дякую. Чи є запитання журналістів? Прошу.
Укрінформ, Ірина Кожухар. Скажіть, будь ласка, чи притягають до відповідальності паліїв? Яка ця відповідальність і чи варто її посилювати?
Так, ми вживаємо всіх заходів, щоб зменшити кількість пожеж, зокрема за рахунок здійснення профілактичних рейдів по населених пунктах, і під час яких ми виявляємо порушників, ми притягуємо їх до адміністративної відповідальності. Хочу зазначити, що таку роботу проводять не тільки працівники ДСНС, в нас комплексна робота, працівники лісового господарства, екологи, органи місцевого самоврядування, Нацполіція також виявляє таких паліїв і притягує до відповідальності. Першочергово ДСНС проводить роз'яснювальну роботу з паліями і з порушниками. А от злісних порушників ми вже притягуємо до адміністративної відповідальності або тих людей, які повторно здійснили такі порушення. На жаль, ДСНС змушена притягувати до адмінвідповідальності людей, тому що це досить важливий такий важель, оскільки в нас штрафні санкції на даний час підвищилися, і ми можемо притягати до відповідальності, накладати штраф від 1500 гривень до 3000 гривень. А от у випадку, якщо сталося від пожежею завдано значних збитків, то штрафи можуть перевищувати і 15 тисяч гривень і доходити до кримінальної відповідальності громадян.
На вашу думку, все ж таки, чи достатньо це штрафи і це покарання, і як часто трапляються рецидиви? Тобто людина вже один раз притягалась до відповідальності, а потім знову повторюється.
Рецидиви ми виявляємо рідко, зазвичай громадяни, які притягнуті до адміністративної саме відповідальності, для прикладу, пенсіонер, який заплатив штраф у 3 тисячі гривень, він уже, скоріш за все, такого робити більше не буде. В нас таких рецидивів дуже мало ми виявляємо. А от люди, які без притягнення до відповідальності, коли їх не спіймали, не провели з ними роботу, на жаль, вони це роблять систематично з року в рік, як показує практика.
Тому ми акцент робимо на тому, що проводимо широку інформаційні кампанії, зокрема і в засобах масової інформації, щоб таких випадків попередити.
Дякую, пане Анатолію. Прошу ще запитання.
Перепрошую, Олена Литвиненко. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, територія України досить масштабно замінована нашим ворогом. А ми знаємо, близько третини території України потенційно може бути всіяно мінами. Чи становлять небезпеку от такі от випалювання сухостою, там, і спричинені, власне, людською діяльністю, для того ж, для детонації цих вибухонебезпечних предметів? Якщо так, то наскільки масштабними є така небезпека? Дякую.
Так, дякую за запитання, воно дуже доречне. Випадки спалювання сухої рослинності, особливо при фронтових і тих територіях, які були деокуповані, несе ще й додаткову загрозу, пов'язану з залишеними вибухонебезпечними предметами. Відвідування, до речі, лісів і інших екосистем призводить не тільки до пожеж. На цих територіях люди наражаються на небезпеку від закладених ворогом вибухонебезпечних предметів. Так, вторинним фактором здійснення спалювання сухої рослинності на таких територіях дійсно є спрацювання вибухонебезпечних предметів, які несуть додаткову шкоду. Радіус дії цих вибухонебезпечних предметів є різним. Тому, якщо підпалив і швиденько відійшов, це не гарантує вам безпеку. Просимо громадян на таких територіях прифронтових і деокупованих взагалі не відвідувати невідомі місця навіть для прогулянок, бо це несе небезпеку.
Дякую вам, пане Анатолію, за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про запобігання пожежам в екосистемах, а наступний наш брифінг відбудеться об 11 годині. Він буде про полонених найманців з країн глобального півдня і про те, що мають зробити уряди їхніх країн, щоб їхні громадяни не гинули на чужій війні. Залишайтеся з нами.